У продажі реально крута комерція для вас, і це RENAULT TRAFIC 2021 року випуску. Двохлітровий дизельний двигунчик під капотом з потужністю 88 кВт. Автомобіль, звісно ж, на механіці, на шестиступці, друзі, це також плюсик. Гарний доглянутий стан, гарний пробіг у 186 тисяч кілометрів. Оглядаємо зараз собі салончик, там також, друзі, порядок. Зверніть увагу на цей стан, гарний доглянутий стан, дверні карти без пошкодження, є, звісно ж, склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал заднього виду. Ось така, друзі, магнітолка, класнюща, гарна сенсорна магнітолка. Звісно ж, з камерою заднього виду. Кондиціонер працює, ось такий рычаг коробки передач, а також присутній, звісно ж, круїз-контроль. Зверніть увагу на сидіння. Класний, класний, друзі, стан, без пошкоджень. Оглядаємо зараз також будку, у якій ви будете возити свої вантажі. Досить і досить багато місця, багато-багато всього сюди влізе. А також присутня бокова дверка для зручності завантаження та розвантаження цього автомобіля. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України. Телефонуйте, звертайтеся, дзвоніть.